Доброго дня, шановні вчителі! Отже, темою сьогоднішнього уроку є створення електронної дошки Lino It. Перше вводимо в пошуковому віконечку Google Lino It, обираємо перше та переходимо на сайт уже Lino It, так, дошок електронних Lino It. Ось так, ви бачите, він виглядає. Так, нам потрібно зареєструватися тут. Ми реєструємо через Google аккаунт. Ну, бачите, в мене вже тут введені дані, але я продемонструю вам, як перший, так, користувач заходить. Так. Натискаємо Google аккаунт, обираємо свій аккаунт, чекаємо. Та перед нами з'являється вже сам процес, так, і сам функціонал цієї дошки. Так, спочатку ми маємо створити, так, нашу дошку. Ми натискаємо Create New Canvas. Ну, якщо в кого україномовний, так, бот і є можливість перекласти сторінки, то будь ласка. Отже, спочатку ми називаємо нашу <clears throat> дошку, наприклад, у мене буде фонетика п'ятий клас. Далі обираємо фон. Далі ми маємо знову ж таки надати доступ до нашої електронної дошки. Ми можемо залишити її приватною, ми можемо показати стікери кожному, або ж кожен може постити свої стікери. Я хочу, наприклад, щоб кожен постив свої стікери. І далі, після того, як я все зробила, ми натискаємо «Створити полотно». Отже, ми перейшли до самого процесу створення електронної дошки. Так? Отже, розкажу трішки про функціонал цієї дошки. Справа ви бачите різнокольорові стікери, ми їх можемо додавати. Ось так просто натискаємо на них, вводимо текст, наприклад, «Добрий день». Ми можемо шрифти, колір міняти стікера саме, і колір тексту. Ми можемо, після того, як опублікували його, ми можемо також, є можливість редагувати і видаляти. Якщо все готово, ми можемо його просто закріпити такою булавочкою. Якщо ми закріпили цей стікер булавкою, вже можливості редагувати не буде. Але знову ж таки ми її можемо відкріпити і ще раз відредагувати. Далі ми можемо також Додавати картинки з нашого комп'ютера, якщо заздалегідь були завантажені. Але знову ж таки тут нотаточку скажу, що ми маємо обрати відповідно, дивитися, який розмір у нас картинки, якщо то маленький, середній чи великий. Якщо ж у нас, наприклад, обрано середній розмір, а ми додаємо або занадто малу, або занадто велику картинку, картинка може не завантажитись на цю дошку. Отже, вибираємо файл, нас програма переводить, звідки ми саме хочемо обрати нашу картинку. У мене це, наприклад, робочий стіл, я його обираю і завантажую. Чекаємо, доки вона завантажиться. Якщо все добре і розмір підходить, вона швидко з'являється, так, і ми її постимо. Знову ж таки, розміщення може бути і будь-яке, я її також закріплюю. Далі ми можемо також відео, посилання вставляти сюди, наприклад, з YouTube. Отже, заходимо на сайт YouTube, так, потрібну нам тему вибираємо. Ну, отже, наприклад, перше відео, так, беремо звідси посилання, заходимо знову ж таки до нашої дошки. Отже, посилання і розміщуємо його. Знову ж таки, бачимо, так, воно розміщується, і зараз продемонструю, як воно вже тут його можна ввімкнути. Тобто вам не потрібно буде переходити на сам сайт YouTube, тому що відео вже демонструватиметься безпосередньо на цій дошці. Далі ми натискаємо булавочку, так, і обираємо вибрати файл, і тут ми можемо завантажувати як документ Word, як PDF-документ, або навіть відео, яке ми завантажили собі на комп'ютер, або, знову ж таки, зняли самостійно. Ну, наприклад, от у мене таке невеличке відео буде. Чекаємо, доки воно завантажиться. Також ми можемо, наприклад, додати коментар до цього відео, або ж тег такий, наприклад, або переглянути відео, або ще. Після того, як у нас відео завантажилось, ось так воно виглядає в нас, так? Знову ж таки, тут ми не можемо його переглянути, нам потрібно його тільки завантажити собі на комп'ютер, тільки після цього ми зможемо його переглянути. Отже, далі, наприклад, обираємо, у нас ще є прозорий такий стікер, і, наприклад, ми можемо сюди вставити, відповідно, нам потрібний, наприклад, лінк, тобто посилання на інтерактивну вправу. Тут ми можемо задати завдання, наприклад, виконати Завдання. Так, переходимо на потрібний нам сервіс або ж то додаток. Так, ну, у мене, наприклад, улюблений мій це Life4Sheets. Отже, заходимо на Life4Sheets, вводимо потрібні нам теми, ну, наприклад, фонетика. Так, чекаємо, доки завантажаться результати. <clears throat> Так, обираємо потрібні нам завдання. Отже, відкрилося наше завдання. Якщо нам всі тут вправи подобаються, ми натискаємо на лінк, тобто копіювати посилання, заходимо до нашої дошки, вводимо, наприклад, завдання виконати завдання та вставляємо посилання та постимо його. Ось так воно виглядає, тобто активне вже посилання, дітки натиснуть і їх переведе на той сайт, де потрібно виконати завдання. Також ви тут можете бачити, що є у нас календар тут, і також така панелька, де ми можемо перескакувати з однієї дошки, створеної нами, на іншу, і брати або розміщувати наш матеріал. Також справа над кольоровими стікерами ви можете знайти ось такі кнопочки. Так? Перша кнопка відповідає на те, що ми повернулися до нашої головної сторінки, тобто там, де зібрані всі наші полотна. І з крапочкою, так, означає інформація по нашій дошці. Ви можете тут отримати посилання на вашу дошку, знову ж таки, його можна закрити і також вийти з дошки. Тому, будь ласка, створюйте та урізноманітнюйте свої уроки такими цікавими електронними дошками. Тому успіхів, дякую за увагу!